Верховна Рада України прийняла постанову звернення до Міністерства закордонних справ України з вимогою розірвати дипломатичні відносини з Ісламською Республікою Іран. Не можемо ми мати відносини будь-які з країною, яка постачає безпілотники, постачає зброю, балістичні ракети країні-агресору, яка наразі знищує наші міста, знищує інфраструктуру і, найголовніше, вбиває наших людей. Будь-які відносини з такою країною мають завершитись раз і назавжди. І саме на це направлена постанова Верховної Ради України. Переконаний, що наступною постановою до Міністерства закордонних справ України буде постанова відносно Республіки Білорусь. Скільки горя, скільки нещастя ми, на жаль, зазнали від сусідньої республіки. І тому наступна постанова має скасувати дипломатичні відносини з нашим північним сусідом, яким є не Росія, а Республіка Білорусь.